Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за шириною. А почнемо ми з вами заняття з гри, яка називається «Подорож». Ось подивіться, друзі їжачок і ведмедик зібралися в гості до своєї подружки Наталки. По дорозі вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки – помаранчевий і зелений. Їжачок запропонував ведмедику перейти річку по помаранчевому містку поруч із ним. Але вони не змогли перейти місток разом. Тоді ведмедик запропонував перейти по зеленому містку. Тоді друзі успішно перейшли через річку до Наталчиного будинку. Малята, а як ви гадаєте, чому друзі не змогли поміститися на помаранчевому містку? Так, тому що він вузький. А чому вони змогли пройти по зеленому? Так, правильно, бо він широкий. Давайте ми зараз з вами порівняємо містки. Подивіться, у нас є дві смужки. Це наші містки. Зараз ми з вами порівняємо їх за допомогою прийому прикладання. На зелену смужку ми накладемо помаранчеву. Скажіть, будь ласка, який місток вузький? Правильно, помаранчевий. А який широкий? Молодці! Зелений місток широкий. Молодці, малята! А тепер ми пограємо в гру, яка називається «Кораблики». Дітки, перед вами дві річки. Скажіть, будь ласка, які вони?
Так, широка і вузька. А ще є кораблики. Дітки, а вони однакові? Правильно, не однакові. Один маленький, а другий великий. Добре, а тепер таке питання. Якою річкою попливе великий кораблик? Широкою чи вузькою? Так, широкою попливе. А чому ви так думаєте? Тому що він великий і йому зручніше буде плисти по широкій річці. Молодці! А тоді скажіть, якою річкою попливе маленький кораблик? Вірно, маленький кораблик попливе вузькою річкою, тому що він маленький і йому зручніше буде плисти по вузькій річці. Ось подивіться, наші кораблики зараз попливуть. По якій річці попливе великий кораблик? Вірно, по широкій річці. А маленький попливе? Молодці, по вузькій річці. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Широкий, вузький». Подивіться уважно на малюночок. Давайте розкладемо ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі. Шафа. Яка вона? Так, вірно, вузька. А ця шафа яка? Так, вірно, широка. Цей листочок який? Так, широкий. А цей вузький. Цей шарф який? Вірно, широкий. А цей? Вірно, вузький шарф. Це ліжечко яке? Так, широке. А це Вузьке. Молодці, малята. Малята, ви були всі дуже уважні і великі трудівники. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, скажіть, будь ласка, якого кольору були містки? Вірно, помаранчевого і зеленого. А чому наші друзі не змогли пройти по помаранчевому містку? Вірно, тому що він вузький. А чому змогли пройти по зеленому? Вірно, бо він широкий. А як можна перевірити, який був широкий, а який вузький? Вірно, накласти помаранчеву смужку на зелену. І тепер ми можемо побачити, який місток був вузенький, а який широкий. Я вам зичу гарного дня. Ви молодці. До побачення, малята!